України про культуру та про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури від 28 січня 2016 року та на виконання рішення Сумської міської ради від 5 жовтня 2016 року номер 1157 МР про запровадження контрактної форми роботи для керівників закладів культури комунальної форми власності Сумської міської ради, підпорядкованих відділу культури та туризму Сумської міської ради, з 12 жовтня 2016 року відділом культури та туризму Сумської міської ради був оголошений конкурс на посаду директора комунального закладу Сумської міської ради Сумської міської централізованої бібліотечної системи. Одночасно було оголошено про формування конкурсної комісії. Оголошення було розміщено на офіційному сайті Сумської міської ради. Відповідно до вимог чинного законодавства, ця комісія має складатись з 9 членів. По 3 кандидатури безпосередньо подає орган управління, відділ культури та туризму Сумської міської ради. Ці кандидатури вже обрані, визначені. 3 кандидатури подає трудовий колектив закладу, директор якого обиратиметься на конкурсі. У них були збори трудового колективу, кандидатури теж визначені, є протокол, який буде оприлюднено. І 3 кандидатури обираються от на засіданні сьогоднішньому, це від громадських організацій. І ці пропозиції сьогодні будуть озвучені. Члени конкурсної комісії, які подані громадськими організаціями в галузі культури, мають бути обрані шляхом жеребкування. Для цього було створено відповідну комісію. Її склад було затверджено наказом відділу культури та туризму Сумської міської ради від 10 листопада 2016 року за номером 73 ОД. Отже, членами комісії з жеребкування для визначення кандидатів від громадських організацій для включення до складу конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду директора комунального закладу Сумської міської ради Сумської міської централізованої бібліотечної системи є особи, які саме знаходяться у цьому кабінеті. І зараз я їх представлю. Цибульська Наталія Олексіївна, начальник відділу культури та туризму Сумської міської ради, заслужений працівник культури України.
Карсункіна Олена Миколаївна, головний спеціаліст відділу культури та туризму Сумської міської ради, секретар зазначеної комісії. І Вертіль Олександр Васильович, власний кореспондент газети «Урядовий кур'єр», поет, публіцист, голова Сумської обласної організації Національної спілки письменників України, заслужений журналіст України. Оголошення про засідання нашої комісії та її склад було розміщено на офіційному сайті Сумської міської ради. Тож всі бажаючі, які мали наміри бути присутніми на цьому засіданні, мали таку можливість узнати. І нам дуже приємно, що у нас на сьогоднішньому засіданні присутній громадський діяч, член громадської організації «Самооборона Майдану» Зеленський Володимир Сергійович. Він нам сьогодні теж, я думаю, радо надасть допомогу щодо процесу жеребкування. Так? Це нам дуже приємно. Зараз Наталія Олексіївна нам представить кандидатів, а папірці з їхніми даними будуть розміщені, ну, у цій вазі, бо якось не хочеться її назвати урною, так, в чаші, В чаші.
Чаша, чаша.
І потім вони будуть перемішані і будуть витягнуті. Так? Тож, Наталія Олексіївна.
Отже, заяви та анкети кандидатів до включення до складу конкурсної комісії надані були у відповідний строк та терміни. І серед наших кандидатів це від Сумського осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва такі кандидати: Шум Віталій Андрійович.
Так, Шум Віталій Андрійович.
Архітектор, заслужений майстер народної творчості, голова осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва. Ярцова Любов Олександрівна, заступник директора з навчальної роботи комунального закладу Сумської міської ради Сумська дитяча художня школа імені Лисенка, член Національної спілки майстрів народного мистецтва. Дмитренка Ірина Петрівна, викладач терцентру «Берегиня» та Палацу дітей та юнацтва, член Національної спілки майстрів народного мистецтва. Також обласна профспілкова організація працівників культури представила кандидатури: Даниленко Олександр Григорович, організатор-методист вищої кваліфікації, заступник директора Сумської обласної філармонії, голова обласної профспілкової організації працівників культури України. Миронова Тетяна Вікторівна, провідний бібліотекар Сумської обласної універсальної наукової бібліотеки, голова профспілкового комітету. Федоренко Галина Олексіївна, головний бібліотекар Сумської обласної універсальної наукової бібліотеки, член президії обкому профспілки працівників культури. Від Сумської обласної організації Національної спілки письменників України у нас кандидат Вертіль Олександр Васильович, власний кореспондент газети «Урядовий кур'єр», поет, публіцист, голова Сумської обласної організації Національної спілки письменників України, заслужений журналіст України.
Вітаю.
Папірець. Ну і нашим поважним чоловікам найбільш така відповідальна місія.
Давайте я буду крутити барабан,
Ви, будь ласка,
Да.
да, чи чашу, чи барабан, як правильно.
перетасуйте, так. Будь ласка, будь ласка.
Значить, одвертаюсь, щоб не було ніяких.
Так. З чистим серцем, гарними намірами.
Да, да.
Обрати.
Все.
Ну, а Володимир Сергійович, ви, будь ласка,
Так. Просимо і будемо на камеру показувати, так? Відразу, хто тут у нас.
Я даже не бачу.
Так, перегортаємо, перегортаємо.
Там,
ми так і зробили, щоб не видно було.
Так, хто там озвучив?
Вертіль Олександр Васильович, перша наша кандидатура.
Так, так.
Дякую.
сколько надо папірців?
Три.
Ще два.
Ще два.
Взагалі три обранця в нас сьогодні будуть. Так, перегортаємо, перегортаємо.
Навпаки. Ярцова Любов Олександрівна.
Так.
Ще одна. Мироненка Тетяна Вікторівна. Тобто доля так склалася, що всі три потужні організації, які представлені, якраз всі представники від цих організацій і появилися.
Зараз я прошу декілька хвилин. Ці прізвища будуть внесені до протоколу.
Протокол.
І зараз цей протокол буде тут
Ви так, ні, ну я ж.
Ні, так я ж про що і кажу.
підписано. Буде підписано. Підсумками засідання у нас є протокол. Я його зараз передаю Наталії Олексіївні, а потім ми його всі підпишемо.
Угу.
Підпишуть члени комісії жеребкування.
Так, отже, комісія з жеребкування для визначення кандидатів від громадських організацій для включення до складу конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду директора комунального закладу Сумської міської ради Сумської міської централізованої бібліотечної системи. По відділу культури та туризму Сумської міської ради протокол номер 1 від 11.11.2016. Присутні члени комісії: Цибульська Наталія Олексіївна, начальник відділу культури та туризму Сумської міської ради, заслужений працівник культури України, Карсункіна Олена Миколаївна, головний спеціаліст відділу культури та туризму Сумської міської ради, секретар комісії, Вертіль Олександр Васильович, власний кореспондент газети «Урядовий кур'єр», поет, публіцист, голова Сумської обласної організації Національної спілки України, письменників України, заслужений журналіст України за згодою. І представник громадськості міста, член громадської організації «Самооборона Майдану» Володимир Сергійович Зеленський. Порядок денний. Перше – це проведення єдиної процедури жеребкування для визначення кандидатів від громадських організацій для включення до складу конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду директора комунального закладу Сумської міської ради Сумської міської централізованої бібліотечної системи. Слухали.
Ну, далі кандидатури ми всі бачили, всі чули, да, і висновок.
І так, да, все, що ми тут вже відбувалося, Було зафіксовано. І отже, за підсумками жеребкування ухвалили включити до складу конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду директора комунального закладу Сумської міської ради Сумської міської централізованої бібліотечної системи Вертіля Олександра Васильовича, Ярцову Любов Олександрівну та Миронову Тетяну Вікторівну. Ми це оприлюднимо на сайті Сумської міської ради, протокол та відеоматеріали засідання. А отже, зараз ми підписуємо цей протокол. Так, прошу, Олександр Васильович.
Угу. Будь ласка, тепер. Все, наше засідання відбулося.
Дякуємо за увагу.
Протокол ще.
Протокол показати. Будь ласка, будь ласка, можете на камеру зняти протокол. Ось я його зараз викладу. Він сьогодні буде оприлюднений на сайті Сумської міської ради.
Будь ласка. Дякуємо.
Всім дякуємо.
Спасибо. Спасибо.